Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 6 травня. В общем, давно я мечтав про ящичок інструментальний на лонжерон, щоб там складати молотки всякі, ключі там від 22 до 36. То що, ну, невдобно їх тягати за кожним разом із кабіни. І як знаєш, риться, шукати якийсь там на 10, то поки не повитягуєш усі здорові, хрен що знайдеш. Ну, це, в общем, ось ходив, ходив, купив же я сівалку. І там, пожалуйста, такий ящичок же стояв. Ну, він такий покоцаний був, не дуже невзрачний. Ех, ну, друзі, зняв я його. Два молотка і пласкогубці делають чудеса. Одрихтував, зачистив до голого металу. Взяв два балончика. Отакий ось ґрунт універсальний. Вже один слой пройшов, бачите. Ну і отаку красочку красненьку. Це заїхав в магазин, це таку тільки я беру, навірно. Кажу, дивіться, кажу, хлопці, щоб все время була отака краска мені в наличии. Вони кажуть, поняли все. Так що, друзі, зараз жду, поки просохне. Вскриваю ще раз ґрунтом і будемо красити. Ну, а поки воно просихає, друзі, зараз бачу, там багато людей повикладало відео на Ютубі, що наробив мороз з 4 на 5 травня на Пасху. Зараз і я ось відключусь трошки, поки дойду до городу свого, а тоді включусь, подивимося, що в мене. Так що поки що пауза. Ну, ось отут, друзі, він у мене стояв, цей ящичок. Ну, що в ньому було? Ось таке тут. Ну, це болти, що він кріпився. Тоді ось подшипники на сошники, які негодні вже, я так поняв. Таке ось сіміпроводи, проволока. Ну, друзі, все оце добро, воно з великим успіхом може зберігатися в усіх ящиках для удобрень. А ящичок той мені потрібен, як воздух. Так, друзі, йдемо. Цибулька, часничок стоїть, все нормально. Кукурузку прихватило. Прихватило. Так, ну йдемо на основне. Зараз я вам покажу, откуда готовилось нападение.
Друзья, я не знаю. Мені кажеться, що вже картошку пора копати. Як ви думаєте? Бадель посох уже. Якщо бадель посох, значить, пора копати. Бачите, вже все. Моментально. Була зелена-зелена. Раз, быстро посохла, все, бери копай. А жук ще щось і їсть, дивіться. Що ти їси, і так уже жопа. Ну і отак весь город, друзі. Я не знаю. А ну совітуйте, чим її можна побризкати, щоб вона одійшла. Мені кажеться, що тут буде чорний пар. Чорне все. У мене воно ще город у балки. Там на горі, де градусник було мінус 2. А тут, мабуть, усі 5, а то й 6. Та ну. Повніша жопа. Це, друзі, відео для тих, хто каже: "Та що там вам у селі, господи, у вас усе своє". Ну ось, о, бачите, яке своє. Скільки труда вложено. І раз, буквально за якісь 2 часа, і все лягло. Не знаю тепер, що з нею робити. Хрен його зна. Городик обкосив сьогодні, а толку. Ну, кукурудза вроді жива. Це ось, друзі, це воно я знаю із-за чого. Це перед Паскою, друзі. Зайшла до мене на город тьоща. Бачите, вон топінамбур росте. Хтось там їм посовітував, що треба жерти топінамбур, щоб у тестя в крові менший сахар був. І вона зайшла та й приходить: "Ой, то ловко, то так зять посадив кукурудзу, то так рівненько, як під трактора". Ага, кажу, все, шабаш, на городі ніхрена не буде. Ночью опа, пожалуйста. <laughs> От і не вір в примети, да? Ай. Ну, кабачата само собою лягли. Ну, про кабачата то таке. 7 год мак не родив і люди жили. Картоху, звісно, жалко.
Ну, та нічого. Все. У мене тут на цьому поки все. Ідемо красить. Так, друзі, а от і ящичок для Горинича вже готовий. Ну, скажіть, як новий. Ну, є, звісно, нюанси. Трошки підгнивший. Ну нічого, я ж думаю, тут ключ на 36 не випаде. Молоток теж не випаде. Так же ж. Ну, а так, все по красоті. Ціна вопроса 220 гривень. Це грунтовка і краска. Ну, звісно, два молотка треба, щоб було і пласкогубці. <laughs> Все, друзі, підсихає. Осталося виготовити з уголка кронштейни і буде все по феншую. Отак, друзі, і добіг кінця сьогодні день. Все, тоді буду завершувати відео. Всім мирного неба, крепкого здоров'я і до наступних відео.